Записую відосик для клієнтів, яких улыбає момент, когда звонять для клієнтів з України. І я предлагаю їм Premiorri. І вони сміються, кажуть: "Та ну, з Європи наша резина українська". Значить, дивіться. Во-первых, тут ціна нижча, не знаю, з чим це зв'язано. Ціна нижча за резину. А во-вторых, вот в чем різниця. Європейської Premiorri і української. Покришка ідеально ровна, не б'є, не колбаса, нічого. И 10 грамм на одну сторону. Вот в чем разница между европейской Premiorri, яка йде на Європу, і українською. Сомневаюсь, що в Україні будуть такі результати на цій же шині. Шиномонтажники України, дайте відео, як балансирується українська Premiorri, яка продається внутри ринка. Дякую.